Друзі, вітаю вас на каналі SvitlanaAbrosimova МетЛайф. І сьогодні ми зараз будемо говорити про те, як працює у мене бізнес, у моїх агентів і чому він у нас працює, а можливо у інших людей не спрацьовує або працює по-іншому, або ви хочете просто знати наші секрети. Ви знаєте, я ні від кого не скриваю ніяких секретів. Чому? Тому що мені хочеться, щоб мій досвід обов'язково знали інші люди, скористалися цим досвідом і повторювали його досить довго, досить часто. І тому, якщо багато людей буде повторювати цей досвід, то ми тоді будемо всі працювати правильно по системі, так як пропонує компанія, так як у нас е, спрацьовує. Ось. Але я хочу вам сказати, що ви повинні не вчитися вчитися, а е, вчитися працювати. Все це на навиках. Я можу вам розказувати досить довго і досить багато відео, але головне піти зі мною на зустріч. Якщо ви зі мною підете на зустріч, то ви побачите всі секрети, всі фішки, як я себе веду, як веде клієнт зі мною, і що він мені каже, і що я йому кажу. І всі ці один, два, три е, кроки ви всі побачите. І хочу вам сказати, що на чому ви зараз концентруєтеся. От на чому? Якщо ви концентруєтеся на тому, щоб ваш бізнес ріс, значить ви повинні його робити. А якщо ви концентруєтеся на тому, щоб тільки знати, як бізнес страхування життя працює, то я хочу вам сказати, що бізнес страхування життя буде працювати незалежно від вас, чи ви будете працювати в цьому бізнесі, чи ви не будете, чи ви будете успішним в цьому бізнесі, чи не будете. Тому що це все працює у тих, хто робить. От, і треба бачити свою мету. От якщо у вас є мета і ви її бачите, то ви повинні запланувати всі кроки, як ви будете рухатися до цієї мети. Все це можна зробити з менеджером або з фінансовим консультантом. Все це можна зробити, сісти, обговорити, випити е, чашечку кави і обговорити все це на е, приватній бесіді. Можна в кафе це зробити, можна вдома, можна де хочете, навіть просто сісти на лавочці і це зробити. Але зробіть це, напишіть бізнес-план. Ось з цього треба всі починати. От, тому що не треба концентруватися на думках.
А треба концентруватися на своїх діях, на тих діях, які ви робите щодня. А якщо щодня ви встаєте і мучитесь від безділля, ви не знаєте, чим вам зайнятися, то вам треба навчитися телефонувати людям, телефонувати і запрошувати їх на зустріч. Не треба боятися, тому що якщо ви будете боятися, то і люди будуть вас боятися, розумієте, все це дуже передається. От. І вам треба проявитися як фінансовий консультант. Не треба думати, що ой, я ще не знаю, я ще не вмію. Буде на зустрічі ваш фінансовий консультант. Він все зробить, що треба. Але ваша задача, ваша задача – це зробити цю зустріч, налагодити цю зустріч. І ця зустріч повинна все-таки відбутися, відбутися в зручному місці, щоб було зручно і вам, і було зручно вашим потенційним клієнтам. Так що все внутрі вас. Ви все знаєте, ви все вмієте, просто робіть, просто робіть. От. І я хочу сказати, що не закривайте очі на те, що вам щось не подобається в моєму відео. Ви просто з часом будете це все робити. Просто зараз ви не розумієте, чому треба, можливо, все це робити. А це, знаєте, таке его, яке сидить у вас в голові, і ви не знаєте, що, що, як вам працювати. Ви думаєте, що ви розумніші, ви думаєте, що ви хитріші. Знаєте, ніхто не так е, зразу не буде фінансовим консультантом. Фінансовим консультантом будете тоді, якщо буде великий у вас досвід. Буде великий досвід е, роботи з клієнтами. От. Так що, якщо ви сьогодні тільки почали, то ваш бізнес ще у, зарог, у такому зародишу, да, і ви його вирощуєте, ви його вирощуєте разом з фінансовим консультантом або разом із менеджером. От. Тому знань недостатньо, можна знати все, але ви повинні все ще і робити. Тому я з вами сьогодні прогулююсь по цьому парку у Швеції. Хочу, щоб ви насолоджувалися цими краєвидами. От. І дивилися, дивилися на свій бізнес не із страхом або із лінню. Ой, це треба робити, ой, я боюся. Ну, таке не треба думати. Думайте тільки одне, як більше зустрічей назначити своєму фінансовому консультанту. Як більше зустрічей назначити своєму фінансовому консультанту. Все, сидіть на зустрічах, мовчіть. Нічого не треба говорити, крім того, що слухати і записувати. Все зробить ваш фінансовий консультант. Ваша задача – вчитися. Вчіться, наблюдайте, будьте дуже наблюдательними. От і записуйте, записуйте, записуйте. І в кінці зустрічі дуже Вам треба сильно е, свого фінансового консультанта, йому сказати, що ви дуже вдячні. Чому? Тому що він зробив все, чому все те, що ви мали зробити. Але вам ще рано це робити. Тому дуже будьте йому вдячні і візьміть обов'язково рекомендації у цих людей, які були на зустрічі. Дуже добре, якщо ви будете запрошувати парами дружину і чоловіка, маму і дітей, розумієте, тата і, і дітей. Ось чому у вас тоді буде бізнес рости, буде рости і покращуватися, тому що ви будете говорити з тими людьми, які приймають рішення. Без стресу, без напруги, просто розслаблено, просто спокійно. Ніяких зусиль вам не треба зараз приміняти, просто наблюдайте, як ваш бізнес буде рости. І вчіться, все записуйте, все записуйте. Знаєте, всі мої агенти, яких я запрошувала в бізнес, все записували за мною. Все абсолютно. Ви можете кожного спитати, вони вам це розкажуть. Все записували, слово в слово, все, що я скажу. Чого? Тому що в мене вже був досвід, коли вони прийшли, а у них ще його не було. Ось чому я зараз хочу з вами поговорити про те, що важливо не знання, важливо досвід, який ви отримуєте сьогодні від е, спілкування вашого фінансового консультанта, чи мене як менеджера, чи іншого менеджера, чи іншого консультанта з людьми, яких запросили на зустріч. Ось чому потрібен вам цей досвід. Тому що ви з цим досвідом дуже добре справитеся, ви все знаєте, ви все зрозумієте і все буде у вас дуже добре. От, знаєте, саме головне, щоб ви не концентрувалися на тому, щоб був результат, бо ви будете хотіти, щоб фінансовий консультант вам продав. А задача фінансового консультанта – показати, як проходить ця зустріч. Ну і, звичайно, продати, тому що п'ятдесят відсотків комісійних ви поділите п'ятдесят на п'ятдесят. Розумієте як? Тому так не буде, що фінансовий консультант буде на вас працювати, а ви будете тільки під столом ногами болтати. Ні, так не буде. Ви будете теж Працювати, ваша робота запрошувати і брати рекомендації. Бо цих людей ви знаєте, вони вас знають, вони вам довіряють і вони будуть вам давати рекомендації. Ось так це все працює. Тому що секрети продажу, знаєте, в побудові відносин з людьми. Якщо ви будете будувати дуже хороші відносини із своїми людьми, яких ви запросили, вони до вас будуть ще й приходити у бізнес. Вони будуть до вас приходити у бізнес, будуть ставати агентами, а ви будете тоді менеджером. Якщо захочете, якщо ні, значить будете разом в компанії працювати фінансовим консультантом на контракті фінансового консультанта, агента по страхуванню життя. Тому що ми працюємо всі на контрактах. Ось в чому заключається бізнес. Бізнес заключається в тому, щоб шукати клієнтів, кому треба зберігати гроші, хто хоче, так? Хто хоче зберігати гроші для мети довгострокової, мінімум десять років. І ми шукаємо таких клієнтів і допомагаємо їм оформлювати ці накопичувальні програми. Потім ми надаємо сервіс і е, обов'язково рекрутуємо цих людей в бізнес, тому що, можливо, цій людині треба заробляти гроші, а вона не знає, де її підзаробити. Можливо, вона хоче новий бізнес, ось так, як я прийшла в команду свого менеджера. Так? Тобто в мене було два менеджери, це сімейна пара, і я прийшла, вони будували тут сімейний бізнес, не мережевий маркетинг, а агентство. І я теж захотіла працювати, тому що у них був великий досвід. І я цей досвід перейняла. Мені дуже сподобалася їхня методика роботи, і я перейняла. Якщо ви е, хочете працювати в моїй команді, вам е, сподобається моя методика роботи з клієнтами, моя методика роботи з фінансовими консультантами, з менеджерами, я вам, звичайно, поділюся своїм досвідом роботи із людьми. Головне, ви не переживайте. Ви можете зі мною зустрічатися і онлайн, тому що зараз я знаходжусь у Швеції, і я відпочиваю тут зараз. І е, якщо я буду у Києві, ми, звичайно, з вами зможемо зустрітися і в Києві, але зараз ми можемо говорити по вайберу, так, по телефону, е, писати бізнес-плани, запрошувати людей у бізнес, проводити зустрічі вам, звичайно, буде інший фінансовий консультант. Чому? Тому що я порекомендую його, і він буде вам проводити ці зустрічі. Тому що ви самі зустрічі проводити, звичайно, не будете. Ось, перші сто зустрічей я рекомендую завжди провести фінансовому консультанту, у якого є великий досвід. Понасолоджуйтесь, друзі, цими розами. Я просто, знаєте, вдихаю цей аромат. Я дуже люблю сюди приходити, цю пару днів вже цвіте ця роза. Слухайте, це такий аромат, це незвичайний запах, який е, лине тут по всьому парку. І я думаю, що ви, ви його відчуваєте просто через це відео. І я дуже хочу, щоб ви кожну розочку просто понюхали. Знаєте, це настільки приємно, настільки гарно, як це тут все цвіте. І мені хочеться, щоб ви теж насолодилися всім цим. Ось. Я знаю, що кожної людини бувають важкі якісь часи і хочеться насолодитися, але, знаєте, бувають дуже важкі часи у сім'ї, коли дійсно треба дуже допомога, може морально, а то і фінансова. Тому ми можемо допомогти сім'ї у разі нещасного випадку дорослої людини або дітей, у разі критичних захворювань дітей або дорослих людей, у разі смерті годувальника ми робимо виплати для того, щоб ви зрозуміли, що компанія завжди платить. Компанія завжди платить. Платить компанія тоді, коли навіть ви не думаєте про це, тому що компанія знає, що у вас є накопичувальний поліс, страхування життя, і в цьому полісі записані ці опції. Записані ці опції. Знаєте, в чому моя фішка? Я дуже просто розповідаю, тому що, звичайно, у нас є теоретичні, дуже хороші компанії заняття, і ви будете їх проходити. Я буду вас записувати на ці заняття, ви будете там вчитися. Але я завжди просто дуже пояснюю, тому що чим простіше пояснювати, тим краще розуміє кожна людина. Ось. І я хочу, щоб ви зараз думали про те, наскільки вам потрібно страхування життя, накопичувальний поліс для вашої мети, для збереження коштів, для того, щоб в дальнішому реалізувалася ця мета. Рано чи пізно вам треба буде це все робити, тому краще зробити зараз, коли в нас такі складні часи. Але знаєте, коли цих часів складних немає, вони завжди є. В одних людей в одні, в один період, в інших людей в інший період. Ну що ж, друзі, я думаю, що ви гарно зі мною прогулялися, насолодилися цим парком, цим запахом цих ароматних троянд. І я хочу, щоб ви думали зараз про себе, думали про своїх дітей, про захист їх, про убезпечення життя, про збереження коштів. Я хочу, щоб ви думали про себе, перш ніж ви будете думати про людей і хотіти заробляти гроші, пропонуючи продаж полісів накопичувальних, так, ви повинні подумати про себе, що в першу чергу треба убезпечити своє життя, життя своїх дітей, своїх батьків, своїх друзів, своїх знайомих, родичів. Тому що куди прибіжите за грошима, якщо вони будуть треба до них в першу чергу. Ось, тому що, знаєте, інвалідам і хворим дуже банки не дають гроші, дають тільки тим, які працюють, які мають бізнес або мають роботу офіційну. Тому я вам так скажу, що думайте зараз про себе і телефонуйте, записуйтесь на безкоштовну консультацію до мене. Я вам її зможу надати безкоштовно. І ви зможете що зробити? Ви зможете тоді, маючи накопичувальну програму страхування життя, починати будувати цей бізнес разом зі мною, з моєю командою фінансових консультантів. Ну що ж, друзі, до зустрічі.